Доброго дня! Вітаю на каналі NadiaGreenGarden. І сьогодні у мене і у нас не помідорний понеділок, а помідорна п'ятниця. Бо нам треба вже викладати солому у міжряддях. Ось у цих рядках вже ось принесли соломи. Ми завжди викладаємо, щоб краще достигали помідори ось по тій стежечці. А потім, вже як вони відійдуть, прибираємо все і перекопуємо із соломою, щоб була така пухка поживна земля. Плоди вже підросли, наливаються. Такі вже по 4, по 5 грон вже є на одній рослині помідорів. Коли ми постелимо соломку, то вони будуть швидше достигати. Ось показую. Це такий сорт хороший, цікавий, що він трішки-трішки пожовтіє і вже буде солодкий, і вже його можна буде їсти. Я вже порахувала, хоч курчат рахують восени, що вже в таких гронах по 14, по 13 і є навіть 15 плодиків. Тепер, коли ми постелимо солому, сонце буде відбиватися від соломи, буде світло на землі, і вони швидше достигатимуть. Але пасинки все одно ростуть. Ось такий маленький вже вискочив. Так. Вискочив вже, і його треба обрізати. Ну, солома так само, як і мульча. Пройшов дощик, такий непоганий, зволожив землю. Тепер укриємо, і щоб волога зберігалася, і щоб солома буде відбивати сонце. Тепер, як завжди, пройдуся по своїх контрольних. Ось номер 1.
Він вже обв'язаний, трішки теж зав'язав плодиків, але він відстає. І він, я думаю, відставатиме. Ось такий був поганий старт. Чого, не знаю чого. Це номер 2. Я вже розповідала, що я поставила горшки П9 і пронумерувала їх, щоб показувати, як ростуть ті чи інші рослини. Номер 2 вже, бачите, яка ніжка вже, ніби якесь маленьке деревце. Цей набагато, в 2 рази він переганяє номер 1. Вже багато, багато він обкручений разів по стеблу. І вже пішов, пішов, він вже догнав і перегнав. А що ж тут з номером 3? Номер 3 дав гарний ось пасинок. І ось його обв'язали. І це основне стебло, і пасинок обв'язали. І там, і там уже є, ось тут цвіт є, а на основному стеблу є вже плоди. Можна і так зробити. Це треба дивитися по кущі. Якщо він дає ще стебло і в нього є сила, він потягне його, то чого б його і не залишить. Ось оцей, і це який. Уже навіть трошки, трішки, трішки, трішки мені здається, що він і пожовтів тут. <laughs> Чи це я просто хочу, щоб швидше покуштувати помідорів з грядки. А це, звісно, вони не ті, що в магазині, не ті фермерські. Це домашня колекція, яку не кожний садить. От, вже такі деревця вони. Чому зараз солому ми стелимо, а не одразу? Тому що вже, бачите, вже пасинковані вони, вже стебельце є, і можна покласти солому без шкоди для самих кущиків, щоб вони не зламалися ні листочки, ні самі плоди. А тут вони як маленькі деревця. І тепер ще будуть у соломці. От.
Вже їм постелили соломки, і вже вони добре почуваються. А ми вже ходимо, заглядаємо, чи можна вже зірвати, чи вже можна покуштувати. Як тільки, так і зразу я повідомлю, що вже ми смакуємо помідорами. Ось це сливка Бендрика. У нас є сливка Бендрика жовта і сливка Бендрика червона. Ось які вони такі цікаві. Цікаві, прицікаві в неї грона такі. Кажуть, тепер модно казати, в кластерах. Ну, я кажу, в гронах. Так само видно, як я їх он обрізала, листки і пасинки. Ну, він ще піде. Тоді я хожу і перевіряю, щип-щип. Це не так і важко. Ось біля помідорів в мене росте будлея, муншайн. Це вона не хвора, це в неї таке жовте листя. Скоро-скоро зацвіте. У нас так впереміжку ростуть декоративні рослини і рослини, що дають урожай. І так само варієгатний самшит росте. Ось. Отож, бажаю всім всіляких гараздів, мирного неба і хороших врожаїв помідорів.